Вітаю вас, мої допитливі! Сьогодні я хочу з вами провести пальчикову гімнастику. Давайте з вами уявимо, що на вулиці дуже багато снігу, і ми хочемо з ним погратися. То я зараз з вами буду проводити пальчикову гімнастику. Ви уважно будете дивитись і повторювати за мною. Почнемо! Тихо падає сніжок на дерева, на лісок, на дороги, на кущі, на дахи в моєму селі. Давайте ще раз повторимо. Тихо падає сніжок на дерева, на лісок, на дороги, на кущі, на дахи в моєму селі. Я думаю, вам сподобалася ця пальчикова гімнастика. Бажаю вам успіху! До побачення!